Нічого не виходить, тому що зверталися ми до місцевої влади, зверталися не раз, нічого нам ніхто не допомагав. Будинок валиться, будинок історичної важливості. Але ж добре, що всі експонати ми перевезли в надійне місце, бо там могли би все зіпсуватися. І зараз воно непригодне. І хочемо, щоб знайшли ми хороших людей, ми їх знаємо, знаємо давно, які захопили ту половинку хати тої, хати, можна сказати, бо то хата розділена на дві частини. Одна частинка наша була, дві кімнатки там, а одна частина того підприємця. Ну, того. От, і він виїхав за кордон. І потім ці люди купили і хочуть нам допомогти збудувати і відновити наш музей. Дають нам під ключ все, що потрібно, що ми хочемо зробити там свою світлицю Союзу Українок. І разом там і музей свій зробимо такий, який музей Гриневича. Бо Гриневич була, Катерина Гриневич, вона була союзянка, і вона нам подарувала це все, цю землю і цю половинку хати.
Тобто ви хотіли би там зробити музей Гриневича?
Так.
І не тільки музей Гриневича, а взагалі жіночого руху
Ну, так, звичайно.
На Івано-Франківщині. І якщо ми спілкувалися з нашою головою Всеукраїнського об'єднання Союзу Українок, то йде мова про всеукраїнське, бо у нас в Україні немає музею жіночого руху. Ми маємо локальний музей, зараз робиться в Косові.